Зараз тут ще багато дуже яскравих, кльових людей, які, а, окрім поезії, створюють в першу чергу якусь неповторну атмосферу. І мені дуже хочеться, щоб ви сьогодні всі також відчули цю неповторну атмосферу якісної, крутої а, української поезії, яку, на мою думку, в такій кількості ще в Маріуполі не було.
Доброго вечора! Добрий вечір, друзі. Страшенно приємно бути в вашому чудовому місті. Справді приємно у вас бути. Я вас вітаю з Днем Незалежності, який вчора ми всі відзначали.
Теперішньому говориться до нічних гостей. Темрява додає ваги слова. І чоловіки так називають своїх дітей, ніби дають імена рікам і островам. Коли кожна літера в слові ніжність, важлива й нова. Коли врожаєм відходить письмо старе, вчись говорити так, ніби твої слова останнє, що почує той, хто завтра помре.
Посадила під дерево сина, будуй, сину, дім, поки малий, поки ще не наламав дрів. Ось воно, наше родинне вогнище, я так втомилася підкидати в нього хмиз. Ось воно, наше мовчання золото, бери скільки хочеш, мені для тебе нічого не жаль. Я зготувала усе, що вміла, дванадцять страв хліба й води. Ці порожні місця за столом називаються, сину, рід.
Чому мені, безіменному, до корчів страшно втратити власний голос? Хіба що тому, що колись захочеться випалити пам'ять свою і любов до цих розкурочених краєвидів та розповісти бодай комусь, як мені тут жилося, вмиралося і боролося. Але наразі мовчання і почерк – дві моїх рідних мови. Я ними жбурляю в далеке небо, а там цілі черги товчуться до плахи. І коли світло, янголи сновигають довкола сонця ранкового, а коли темно, довкола лампи снують комахи.
Финно-угры, рашисты, православная вата никак не вправе стрелять по украинским солдатам. Ну отъебитесь, отъебитесь, своими дураками дорогами займитесь, вы все к нам лезете без спроса. Так зарубите, никаких Новороссий, вам так не имется жить в русском мире. Так чемодан, вокзал, Россия. Будем русских любить, ребята, только не москалей и кацапов.
От, ми вам привезли книжок трішки. Це вам подарунок від е, а хтось мені допоможе? Можете розкурочити? Ого. Це наше чернівецьке видавництво «Меридіан Черновіц» передало трішки вам книжок. Я сподіваюся, сподіваюся, вони вам припадуть до смаку.
У нас тут є Ірена Карпа, у нас є Юрій Андрухович, у нас є Оксана Забужко. І це все тепер буде. І у нас є життя Марії.